Пане Олександре, е, таке враження, да, що до цих документів хто тільки доступу немає, чомусь так виявляється. Е, і загалом хочеться вас зрозуміти, наскільки могла Росія оцима агентами отак от докопатися до секретної інформації, на який рівень вони могли зайти?
Коли було в матеріалах засобів масової інформації повідомлення щодо того, що змінені цифри, які виглядали дещо заниженими російських втрат і завищеними українських втрат, то, безумовно, це був насторожуючий момент можливої причетності російських спецслужб до цієї акції. Ну і взагалі, єдине, що в якійсь мірі протирічило цьому, то, здається, не було логіки з військового характеру. Навіщо розкривати таємницю можливого підготовки до українського контрнаступу? Але оскільки зараз вже явно проглядається цей інцидент із, із другим учасником витоку, то тут наші американські колеги повинні більш сильніше попрацювати, в тому числі в контакті і взаємодії з українськими спецслужбами. Реально може проявитися факт, що це такі маскувальні відволікаючі моменти з боку Росії для того, щоб заховати справжнього крота, який має проникнення у саме серце інформаційної безпеки Сполучених Штатів.
Пане Олександре, і е, ну, якщо дивитися там по деталям це все, то виходить, що ці документи насправді були злитими давно, ну там в лютому місяці. Тобто вони певний час лежали, ну якби про них хтось знав, але не такий широкий загал, як зараз, як мінімум. Загалом, скільки, як ну, давно можуть лежати такі документи, е, ну і наскільки може бути їхній великий об'єм, і такі зливи ось будуть просто одна за одною йти. Просто виходить, що люди не помічають, що їхні документи розміщені на якихось маленьких ресурсах, у якихось чатах, у якихось групах.
Ну, Сполучені Штати вже мають прецедент із Сноуденом. Пам'ятаєте, коли він е, також, отримавши величезну кількість документів, затримував їх, маніпулював, маневрував, в кінці кінців опинився е, в Росії. Це, е, на жаль, е, на жаль, для демократичної країни оцей людський фактор, він є більш, найбільш, набагато більш небезпечний, ніж тоталітарні системи, тому що в тоталітарній системі відбір кадрів, до які допущені, і відповідальність за скоєні проступки, злочини набагато страшніша, ніж в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах як такого закону немає. Там розглядають про відповідальність, розглядають конкретно кожний прояв, кожний елемент цього документу для оцінки відповідальності. Окремі, окремі персоналі навіть таким чином уникали відповідальності. Тому о, все залежить від, від ситуації реальної, але, як правило, як правило, якщо ці матеріали попадають виключно у засоби масової інформації, то вони складають сенсацію не сьогодні, коли вони потрапили, а ще вчора. І ви, як журналісти, це прекрасно розумієте. Затримувати можуть тільки ті, хто маніпулює ними, цими отриманими даними.
Пане Олександре, ну і на ваше бачення, от особисте, як професіонального е, силовика, е, спецслужб, розкажіть, будь ласка, от наскільки серйозно це зіграло на руку росіянам, чи, на вашу думку, вони справді підкоректували ту інформацію, ну і чи будуть на це зважати Сполучені Штати і якось намагатися більш приховувати ці документи і тримати свої документи от в належному стані, а не отак оце, як, як вийшло?
Ну, безумовно, що Сполучені Штати зроблять висновки, і, бо це вже в умовах війни, в умовах військової допомоги є небезпечним і для країни, яка воює, для України. Хоча, хоча ми будемо разом з ними старатися нейтралізувати максимально, але в той же час, як, як сказав керівник військової розвідки Кирил Буданов, що найбільшу преференцію, найбільшу вигоду від цього отримала Росія. Я також поділяю цю позицію, тому що е, якраз, на жаль, витоку інформації немає по стосунках Росії, наприклад, із Китаєм, і взаємодопомозі і так далі. А от відносно допомоги Сполучених Штатів, Сполучених Штатів Україні є. А для нас це дуже важливий факт, фактор і факт. І я би сказав, що від цього залежить наше майбутнє, майбутнє України.
Ну, а вони підкориговували цю інформацію, на ваше бачення?
Ну, я думаю, що якщо це пов'язано, то вже зараз набирає обертів це другий сценарій, то, безумовно, для того, щоб Ну, як можна більше заплутати слідство, більше заплутати громадськість в тому, що, що відбувається з цими документами. Зробити, я кажу, зробити таку ширму, відволікаючи маневру від, від справжнього джерела інформації, від крота, який працює у Сполучених Штатах.
Угу.
Або, або, або від е, технічних е, спроможностей, тому що, е, не дивлячись на те, що Сполучені Штати лідирують у плані захисту інформаційних технологій, і інші країни вчаться у них, все-таки індивідуальні хакери мають можливість проникнути і отримати таку інформацію. Такий, такий варіант також не виключається. Але, але якщо е, зібрати все до єдине, то слід, російський слід більше проявляється. Я не, я не маю підстав констатувати стовідсотково, але, але я кажу, що це достатньо підстави для колег, для контррозвід, для контррозвідки Ф Б Р і, і інших відомств, е, які, які, які захищають інформацію, для того, щоб дослідити детально і внести відповідні зміни. Тому що така тенденція вже, вже для Сполучених Штатів стає небезпечною. Вони багато витратять для цього і фінансів, і ресурсів, і політично в стосунках із своїми найближчими колегами.
Пане Олександре, дуже вдячні вам за ваші професійні пояснення і бачення цієї ситуації. Ним з нами поділилися. Вдячні вам за це. Олександр Скіпальський, екс-заступник голови С Б У, долучався до нашого ефіру.